У селі Насташине Бурштинської громади відзначили одразу дві знаменні дати – дев'яносто років від посвяти старої святині та двадцять п'ять років від посвяти новозбудованої церкви святого Архангела Михаїла. Божественну літургію з цієї нагоди очолив митрополит і архієпископ Івано-Франківський У Г К Ц Володимир Війтишин.
Архістратиг Михаїл – це могутній воїн, перший правоохоронець на чолі небесних сил. Він переміг збунтованих гордих ангелів, скинувши їх у тьму пекельну. Він є найкращим прикладом борця.
Отець Михайло розповів історію церкви та пояснив важливість свята.
В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році згоріла попередній хра-, згоріла попередня святиня, яка була збудована в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Після того богослужіння і молитви здійснювалися у дерев'яному бараці. Але з великого бажання парафіян, щирої молитви і великої віри, з Божого благословення у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році розпочалося будівництво нашої святині під керівництвом нашого доброго парафіянина, християнина Мачинського Йосифа Андрійовича. І вже тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року храм був освячений.
Староста Насташинського старостинського округу Ярослава Николяк із сумом зазначає, не всі мешканці зможуть долучитися до святкування через війну.
Сьогодні для нас радісне свято, бо велике відзначення такої дати, але і трошки сумне, бо багато людей, які прийдуть сьогодні до святкового столу, на жаль, не сядуть в повному обсязі. Багато хлопців наших захищає нашу батьківщину. Тому сьогодні будемо особливо молитися за те, щоб вони живі і здорові повернулися до наших домівок. І вже, можливо, на наступний рік повна сім'я була в ко-, ну, сім'я була кожна в повному складі.
Привітати зі святом приїхав і голова Бурштинської громади Василь Андрієшин.
Вітаю в сьогоднішній день всіх жителів села Насташине та всієї громади з таким величним святом архістратига Михаїла. В нашому народі воно дуже шановне свято, а в Насташині, звичайно, сьогодні приїжджає тим паче владика Війтишин, тому сьогодні особлива така у нас подія.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».